Чи можливо коли-небудь перестати робити зразки? На мою думку, ні. Тому що завжди потрібно розвиватися, пропонувати щось нове на ринок. Ось так і в нас виходить. Завжди є в роботі якісь зразки, які ми робимо, відправляємо клієнтам, робимо стенди, пропонуємо різні варіанти. Ось тут піддончик зразків, ось там зразки. Це все піде на магазини, щоб можна було більше продавати нашої продукції. Плюс з часом зразки застаріють і їх потрібно знову оновлювати. І так необмежена кількість разів. Це, звичайно, мало приносить задоволення, бо виготовлення ось такого займає дуже багато часу, особливо коли невеликий об'єм. Ну, але це вимушена дія, яку потрібно завжди робити і систематично повторювати. Тому, кого цікавить якісна інженерна дошка Shen, замовляйте, ми виробники.